Який жахливий рік.
Олексій Циханюк загинув 29 травня 2023 року поблизу населеного пункту Новоселівське Луганської області. Олексій з перших днів повномасштабної війни служив стрільцем 139-го окремого батальйону 115-ї бригади сил територіальної оборони. Ірина Педисюк, мама Олексія, розповіла, що син після проходження військової строкової служби жив та працював у Києві.
Він хотів заробити, хотів на себе, знав, що йому треба себе прокормити і нам допомогти.
Ірина каже, що повістку з ТЦК Олексій отримав 23 лютого 2022 року.
Не було такого на роздум'я, що він піде чи не піде. Він просто покинув, сказав, що я їду на роботі. Просили, що може не підеш, може
І рвався, що
кілька днів, дайте
поїдеш додому, помийся перед цим.
мені мої документи і все.
Ні-ні-ні.
І я пішов.
Він на своєму був, що таке він
Ми підвезли його до воєнкомата. Він вийшов з машини, сказав до побачення і навіть не розвернувся, навіть не подивився і прямо пішов.
Ірина розповіла, що Олексій в дитинстві був непосідючим.
З маличку він був шустрий, бистрий, його цікавив тільки рух. Любив швидкість, любив з дитинства, любив велосипеди. Він, мабуть, скоріш навчився їздити на велосипеді, ніж ходити. Сів і по всіх горбах, і по всіх теж. Травмпункт <laughs> був наш, лікар нас добре знав. В школі його не цікавило навчання. Він був більш такий, стати вдома зробити, я зроблю, і пішов з хлопцями на футбол і цього. Він із класу, мабуть, п'ятого на тракторі їздив, робив всі роботи по городі вдома.
в городі кругом.
Він був хорошим хлопцем, він був слухняним хлопцем. Як сказати, ну, якщо він не хотів щось робити, то його в цьому вже плані, що не заставиш.
Володимир, батько Олексія, говорить, що Олексій, як старший син, завжди опікувався молодшими братом та сестрою.
Брат і що сестра, вона поміж ними теж так само виросла, як хлопчун той самий, що вони всі разом кругом. І веселий, що дуже був такий, що він там, що плакати, те, в нього такого геть близько не було.
Так.
Він завжди веселий.
Ніколи він слабших ніколи не обіжав.
У нього сміх був, то він як по хаті сміявся, то його на вулиці, мабуть, був. Такий веселий хлопець був, дуже веселий.
Це все із побратимами. Це ще до війни цього хлопчини, цього король Сергій, який теж також загинув.
Угу.
Трошки раніше. Вони разом росли. З тими, що він більш мав тісний контакт по дитинстві, їх вже нема.
Він до кого тяжів більше, до вас, Валентин?
Ну, то так, тяжів, так. Він йому більш все розказував. Мені він мало що казав, я мало що й знала, що.
Позвонить, щоб там мама не знала, тато те, те, те.
І не вірила, і довго не вірила. Навіть як сказала, я казала, що це неправда.
Іван, брат Олексія, говорить, що йому до теперішнього часу не віриться, що Олексій загинув.
Не віриться із-за того, що не бачив Льошу, типа, ну, мертвого. Отак. Що якось надіжда якась, типа, ще є, що він як то живий чи що. Щось таке.
Під час останнього бою Олексій використав весь боєкомплект та продовжував відбивати атаки російських військ гранатами. У цьому бою Олексій загинув, але не допустив просування армії Росії.
15 липня 2024 року Олексію Циханюку, стрільцю 139-го окремого батальйону 115-ї бригади територіальної оборони, присвоїли звання Героя України посмертно. Йому було 23 роки. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.